Вітаю! Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Подивіться, який гость сьогодні завітав до нас. Їжачок, я маленький їжачок, в мене повно голочок. Яблучка збираю я, їх любить так моя сім'я. Я по лісу скрізь ходжу, що знайду, на голочки саджу. Як до саду завітаю, груш та яблук назбираю. Діти, ось їжачок говорить, що зараз осінь і прийшов час збирати урожай. Ось і ми сьогодні з вами будемо збирати урожай. А що росте у садку, дітки? Правильно, там ростуть солодкі фрукти та ягоди. Давайте дізнаємося з вами значення слів фрукти та ягоди. Ягоди – це соковиті, найчастіше невеликого розміру плоди дерев, кущів і трав. Подивіться, будь ласка. Ожина, вишні, порічки, малина. А фрукти – це їстівні плоди деяких дерев і кущів. Давайте розглянемо груші, абрикоси, ківі, яблука, гранат, сливи, банани. Фруктові дерева в саду вимагають багато уваги і турбот. Навколо дерева скопують землю, захищають дерева від паразитів. Гілки підрізають, щоб плоди були більшими. А як починає припікати, розкриваються бруньки і перетворюються на квіти. Комахи збирають з них пилок. Пелюстки квітів після цього опадають, а на їх місці з'являються плоди. Пропоную вам пограти гру, з, я... з якого дерева плід. З яблуні збирають урожай чого? Подумайте, будь ласка. Вірно, яблук. З сливи збирають урожай чого? Слив. З груші збирають урожай чого? Груш. З персика збирають урожай чого?
Персиків. З абрикоса збирають урожай чого? Абрикосів. Молодці. Діти, скажіть мені, будь ласка, що можна приготувати із фруктів і ягід? З фруктів і ягід роблять напої. Може, підскажете, які? Вірно, сік, компот, лимонад. З фруктів і ягід роблять начинки для тортів, пирогів і тістечок. Влітку діти й дорослі з задоволенням ласують фруктовим морозивом. Ще можна приготувати фруктовий салат, фруктовий йогурт, фруктове желе. У магазинах можна купити цукерки з начинкою, фруктовий мармелад. Ваші бабусі й мами, напевно, вміють варити варення з фруктів. А як називаються варення з різних фруктів, ми зараз з'ясуємо. З абрикос варять яке варення? Вірно, абрикосове. З персиків варять яке варення? Персикове. З груш варять яке варення? Грушеве. З полуниць варять яке варення? Полуничне. Діти, а де ми можемо взяти фрукти? От ми живемо в місті, де у нас є фрукти? Вірно, ми можемо купити їх в магазині або на базарі.
Пропоную вам пальчикову вправу «На базар ходили ми». На базар ходили ми. Багато груш там і хурми. Є лимони, апельсини, дині, сливи, мандарини. Молодці!
Що сподобалось вам сьогодні, ви всім, діти, розкажіть. А я з вами прощаюсь. До побачення, до нової зустрічі!